Вітаю, друзі! Тема, яку ми сьогодні будемо з вами дивитися, прощення. Прощення – це одна з найважливіших тем Біблії. І для нашого життя вона важлива. І е, ми повинні її зрозуміти, тому що е, всі українці кажуть так, та я всіх простив. Е, це так не працює. Це треба почути Божу думку про це. Будь ласка, будьте уважні, нехай Господь вас благословить, відкрийте своє серце. Ця тема важлива.
Shall we talk about forgiveness, Anna?
Ми сьогодні будемо говорити про прощення.
You know, as we go through life, it's impossible to uh, live without other people hurting us.
Коли ми живемо в цьому житті, нам дуже важко е, жити без того, щоб якісь люди наносили нам якісь е, рани або е, засмучували нас.
Without, it's impossible not to have unfair things happen to us.
Життя неможливо без того, щоб була якась несправедливість в нашому житті.
And so, as someone who follows Jesus, how do we handle these situations?
Тому, як ті люди, які слідують за Ісусом Христом, як християни, як ми справляємось з такими речами?
You know, before I became a Christian, there's not a lot you can do with it. It just hurts.
Ви знаєте, до того, як я стала християнкою, до того, як я стала слідувати за Ісусом Христом, я нічого не могла з цим робити, це просто був біль всередині.
And often our response is to try and protect our own heart
І дуже часто наша відповідь – це ми намагаємось захистити своє серце.
or avoid people
Або якось уникати спілкування з цими людьми.
and just generally um, try to keep away from situations which hurt.
Або ми просто намагаємося уникати тих ситуацій, які завдають нам болю.
But if we continue to live like life like that, our world gets smaller.
Але якщо ми продовжуємо жити таким чином, наш світ стає меншим.
So let's have a look at what we should do as we follow Jesus.
Тому ми зараз будемо дивитися, що ми маємо робити, як ті люди, які слідують за Ісусом Христом.
Forgiveness isn't easy,
І а, прощення – це нелегко.
but unforgiveness is harder.
Але не прощення ще складніше, ще важкіше.
And so we're going to have a look at what is forgiveness.
Тому ми будемо дивитися, що ж таке прощення.
How do we forgive?
Як нам треба прощати?
What forgiveness isn't.
Що, що не є прощенням?
And how do we handle people who continually hurt us?
І як ми можемо спілкуватися або далі е, мати стосунки з людьми, які продовжують постійно завдавати нам болю.
And so we're going to have a look at a few of these things with Bible verses.
Тому ми подивимося, що говорить Біблія про такі речі.
I want to start really with um, the fact that in Romans three twenty-three,
І я хочу сказати, що в Римлянам три двадцять три
if you'd like to read it, it, or it says, "For all have sinned and fall short of the glory of God."
тут написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави.
I find it, and I find it easy when I think of that scripture to think that we can have against here how good or how bad people are.
І е, ось про що я думаю, коли читаю це місце, що, наприклад, тут написано і зображено, наскільки гарні або погані всі люди.
So people who are good are higher up.
Наприклад, люди, які е, добрі, які хороші, вони вище так знаходяться.
People who actually go and choose to live in really difficult places to help others and sacrifice their own comfort are up high.
І люди, які жертвують своїм комфортом е, для того, щоб поїхати в складні місця і там допомагати людям, вони знаходяться тут на горі.
And right down the bottom are those people who do terrible things and kill hundreds, thousands, even millions of people. We put them at the bottom.
А тут внизу е, по рангу знаходяться ті люди, які злі, які роблять зло, які вбивають людей, сотні і тисячі людей.
But what is the standard?
Але який же стандарт?
For all have sinned and fall short of the glory of God. And the glory of God isn't up here.
І в Біблії написано, всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Божа слава, вона знаходиться тут, дуже високо.
It's not at the ceiling.
Це е, навіть не стеля.
It's not the rooftop.
Це навіть не верхівка даху.
The glory of God is way, way up there.
Слава Божа ще вища.
So wherever we are,
Тобто, де б ми не були по цій шкалі, ми всі відпали від Божої слави.
we all fall short of the glory of God. And so we all need God's forgiveness.
Тому ми всі потребуємо Божої, Божого прощення.
And forgiveness cost Jesus his life.
І це прощення коштувало Ісусу Христу Його життя.
My forgiveness cost Jesus his life.
Прощення, що Бог простив мене, коштувало Ісусу Христу Його життя.
And over the thirty-five years I've been a Christian, the more I appreciate what Jesus has done for me, the easier it is to forgive others.
І за ці тридцять п'ять років, скільки я вже є християнкою, слідую за Ісусом Христом, чим більше я узнаю, наскільки Ісус Христос мене простив, тим легше мені прощати інших людей.
And so I can say that although I've had to work through a lot of situations of forgiveness,
Тому я хочу сказати, що хоча я проходила багато цих ситуацій, коли мені треба було простити когось,
I've discovered that when you do, you're free of the offence.
я зрозуміла, що коли ти прощаєш, ти ніби звільняєшся від цієї образи.
But I'd like us to read this other scripture now. It's Isaiah fifty-three.
Але я також хотіла би прочитати інше місце із Біблії, це книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, це Старий Завіт,
And it starts Isaiah fifty-three verses four
з четвертого вірша
down to six.
до шостого вірша.
Would you like to read?
Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він був покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас.
Thank you. And what this scripture is saying, it's talking about Jesus.
І те, що тут написано в цьому місці з Біблії, це говориться про Ісуса Христа.
He took up our pain and our suffering.
Він забрав нашу біль, наш біль і наше страждання.
He was pierced for our transgressions, which means the things we don't mean to do wrong, but we do anyway.
Він навіть забрав ті речі, які ми не хотіли, ненавмисно ми зробили це зло. Навіть за це він заплатив.
He was crushed for our iniquities, which are the things we deliberately do wrong. The choice, yeah.
І він також був, поніс покарання за ті речі, які ми свідомо зробили неправильно, коли ми грішили свідомо.
The punishment that brought us peace was on him.
І це покарання, яке нам дало спокій і мир, було на ньому.
In other words, when we receive Jesus and we say sorry for what we've done wrong,
Інакше кажучи, коли ми приймаємо Ісуса Христа, коли ми в своє серце, коли ми звертаємося до Нього і просимо прощення е, за наші гріхи,
we recognize that he took that punishment so we can be at peace.
ми розуміємо, ніби усвідомлюємо, що Він забрав наше покарання на себе, щоб ми мали цей мир і спокій.
It then says, by his wounds we are healed.
І тут також написано, що його ранами ми зцілені.
And the same word for healed is also <coughs> saved.
І таке слово, слово таке саме використовується для зцілення і оздоровлення, як і для спасення.
So he's rescued us from the things we've done wrong,
Тому Він спас нас від тих речей, які ми робили неправильно.
but he also heals us.
Але Він також зцілює нас.
And how I like to consider that is when Jesus died on the cross,
І як мені подобається думати про це, що коли Ісус Христос помер на хресті,
he frees us from the guilt and shame of our sins,
Він звільнив нас, забрав це почуття провини за наші гріхи, яке у нас було, те, що ми неправильно зробили,
the things we've done wrong, but he heals us from the sins that others have done to us.
а зцілює нас від гріхів, які інші люди зробили проти нас.
That's the healing.
Це зцілення нашого серця.
And so over the years, I've seen that as we forgive others, God can do amazing healing in our lives.
І тому протягом років, коли я бачу те, що Бог може робити в нашому серці, Він може зціляти нас від того, що інші люди зробили проти нас.
Jesus said the greatest commandment is to love the Lord your God with all your heart, soul, mind and strength,
Ісус Христос сказав, що найбільша заповідь – це полюбити Господа Бога твого всім серцем своїм, всією силою, всією душею і всім своїм розумінням.
and love your neighbour as yourself.
І полюбити свого ближнього як самого себе.
And the more we get to love God, the,
І чим більше ми любимо Бога,
the more of him in us,
тим більше ми маємо Його всередині себе.
and he helps us to love others.
І Він допомагає нам любити інших.
Part of that love is forgiveness.
І частина цієї любові – це прощення.
Forgiveness looks as though it's unfair and unjust,
І прощення іноді здається нам е, несправедливістю, що це несправедливо.
but it isn't.
Але це не так.
I want to look at this: forgiveness is the doorway to healing.
Я хочу сказати, що прощення – це е, ніби ти відкриваєш двері для зцілення.
And I can remember someone coming to me because they were really struggling with um, a situation in their life
І я пам'ятаю, як хтось приходив до мене, коли е, люди різні, у яких були дуже важкі ситуації в житті.
and wanted me to pray for them for healing.
І вони хотіли помолитись, е, щоб я помолилась за них за зцілення.
And I was really happy to do this.
І я дійсно була рада зробити це для них.
And as I was listening and as I was getting ready to pray for their healing,
І коли я слухала їх, і коли я вже готувалася, що ось я за них помолюсь,
the Lord said to me, please ask her to forgive this person.
Бог мені казав, таку думку давав, попроси цю людину простити цю або цю людину.
And I, I said to her, um, could you please forgive this person?
І там була одна така жіночка, я їй сказала, чи могла би ти простити цю людину?
And she said no.
І вона сказала ні.
I did my best to say what forgiveness is,
І я намагалася їй пояснити, що таке прощення.
and I did my best to say what forgiveness isn't.
І я намагалася їй пояснити, чим прощення не, не є.
But I realised unless they were willing to forgive, I could not pray for their healing.
Але нам треба зрозуміти, що якщо ми не захочемо прощати, ми не отримаємо зцілення.
Because forgiveness was the door through which you pass to pray for healing.
Тому що прощення – це якраз ті двері, через які ти проходиш і отримаєш зцілення для свого серця.
And so I said to her, please go away and consider this. And when you're ready to forgive, please come back and then we can carry on praying.
І тому я сказала цій жіночці, що їй треба піти додому, думати про це, молитись про це. І якщо вона буде готова простити, вона прийде, ми будемо разом молитися.
She never came back,
Але вона ніколи не, не вернулася.
which is a great shame.
І це дуже е, шкода, що вона не повернулася.
Yeah. And so I have learned over the years that forgiveness is a huge, huge um, doorway to walking free of whatever hap- has happened in life.
І що я зрозуміла за всі роки мого християнського життя, що коли ти прощаєш, це відкриває тобі двері для свободи, щоб ти вільно жив в своєму житті.
There was a situation in my own life where um, somebody phoned me up and they were shouting at me down the phone.
І в моєму житті була така ситуація, коли мені зателефонували і дуже сильно накричали на мене по телефону.
And they were saying terrible things, threatening to take me to court. And it went on for half an hour, and I don't know why I didn't put the <laughs> phone down.
І е, вони кричали на мене і мені погрожували, що на мене в суд подадуть. І я не знаю чому, але я не поклала трубку.
I had no idea what I'd done.
Я не знала, за що це.
I Paul was at work, the children in bed, and I, I phoned my friend and she came round.
І е, Пол тоді був на роботі, мої діти вже спали, і я позвонила своєму другові, е, своїй подрузі, вона приїхала.
And I told her what had happened.
І я їй розповіла про те, що відбулося.
And I was really shaking because it was so horrible.
І мене аж всю трусило, тому що я була, е, я налякалася.
And she explained to me what this person had thought I'd done.
І вона мені пояснила, як на її думку, що ця людина неправильно поняла, що я зробила.
And then right at the end, I had said something which she then realised I hadn't done it. It's.
Коли я е, своїй подрузі розповідала про те, що ця жіночка на мене кричала через е, телефон двадцять п'ять хвилин.
And then I told her what I had said.
І я сказала своїй подрузі, що я відповіла.
And then she said nothing and put the phone down.
Але ця жінка нічого мені не відповіла на мою відповідь і просто поклала трубку.
And then my friend said she realised she'd got it terribly wrong and you hadn't done it by what you said. But I hadn't known that.
Ага. І е, моя подруга мені сказала, вона зрозуміла, що те, що я сказала, не знаючи цього, я дала зрозуміти цій жіночці, що це, е, я не робила цього, вона неправильно зрозуміла щось.
And so um, I went to bed that night. I couldn't sleep all night. I was still physically shaking because it was such an onslaught of horrible words, threats, horrible.
Угу. І е, я пішла спати після того, і я не могла заснути всю ніч, просто мене трясло від цих всіх жахливих слів, що вона казала мені.
And I remember saying, I was praying and I said, Jesus, when you died on that cross, you said, Father, forgive them, for they know not what they do.
І коли я почала молитися, я молилась так, я сказала: Ісус Христос, коли ти був на хресті, ти сказав такі слова: Отець, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять.
And so, Lord Jesus, as I follow you, I need to say, I forgive her.
І я тоді молилась і сказала: Господь Ісус, якщо я хочу слідувати за тобою, мені треба простити цю жінку.
And the next day I was still really shaken up.
І на наступний день все ще мене трішки трусило.
But I knew that she was going to come round my house the next day because she had to collect something from me.
І, але я знала, що ця жінка мала до мене прийти на наступний день, тому що вона мала якісь речі від мене забрати, я мала їй щось дати.
So I made the choice that I was going to be kind
Тому я прийняла рішення, що коли вона прийде, я буду з нею спілкуватися по-доброму і відноситися по-доброму.
and not mention it.
І я взагалі не буду казати про ту розмову, яка у нас була по телефону.
Ah, and God told me she wasn't going to apologise.
І ще, коли я молилась, Бог мені дав таке розуміння, що ця жінка не буде вибачатися переді мною.
So she came round.
І ось вона прийшла до мене додому.
I made her a cup of tea.
І я приготувала для неї чай.
And then when she went, as she left, I, I gave her a hug and said goodbye.
І коли вона вже, ми прощалися, я просто обняла її, попрощалася з нею.
And as I gave her a hug,
І коли я обняла її,
it was as if it was the Spirit of God, but it was just like something, an energy shot right through me and down my arms, and all the hurt and pain left me in that moment.
угу. І е, в той момент ніби, е, ніби це був Дух Святий, це Бог, але це ніби було таке, як е, сила, як струм якийсь через мене, до неї доторкнувся, і весь мій біль просто е, вийшов із мене.
And God had completely healed me of all that. It was, yeah, he healed me of it all.
І Бог просто повністю зцілив мене від цього болю.
And as I saw her walk away to her car,
І потім я дивилася, як вона пішла до своєї машини, і я побачила, що вона плакала.
she was crying. But I was at peace.
Але у мене був мир в серці. Амінь.
It's nineteen minutes.
Слава Богу.
Отже, ви прослушали тему про прощення. І це дуже важлива тема. Наскільки вона важлива? Наскільки? Ти молишся молитвою «Отче наш». І «Отче наш» – це декілька рядків, в яких записані важливі речі для людського життя. Це відношення до Бога, це наші потреби. І також в цій молитві є про прощення. Якби ця тема не була в Божому серці або для нашого життя важливою, Господь про прощення не казав би тобі в «Отче наш». Але кожен день, якщо ти молишся, починаєш день з молитви «Отче наш», «Отче наш, сущий на небесах», і ти кажеш, і прости нам долги наші, так як і ми прощаємо боржникам нашим. Кожен день ти промовляєш ці слова. Тому послухай, подумай, розмірковуй. Чому? Чому я повинен прощати? Що таке прощення? Чому Господь хоче, щоб я прощав? Тому що і Він нас простив. Тому що і у нас є провина, тому що і у нас є гріх, тому що і у нас є помилки кожного дня. І ми бажаємо, щоб Господь нам простив. Ми, українці, кажемо так: Бог простить. Так, Господь простить, але тобі треба також навчитись бути як Господь, бути подібним до нашого Небесного Отця і прощати. Благословінь Господніх.